Після розбійного нападу на Житомирську кондитерську фабрику ЖЛ законного власника фабрики Ігоря Бойка намагаються змусити сісти за стіл переговорів з ватажками бандитів, які 5 днів грабували підприємство та нищили майно. Злочинці, що називають себе керівництвом неіснуючого ЗАТ «Житомирські ласощі», претендують на майно фабрики, обладнання, землю, будівлі, рецептури, транспорт. Ця група шахраїв сформована і керується депутатом від Народного фронту Сергієм Пашинським. Олександр Рогаль представляється директором ЗАТ «Житомирські ласощі». На підтвердження цього показує виписку з державного реєстру. Однак 26 грудня 2015 року поліція Житомира відкрила кримінальне провадження за незаконне внесення Рогаля до реєстру в якості директора. Незаконність такої дії підтвердило і Міністерство юстиції своїм листом до Генеральної прокуратури. Альона Губерт – людина без конкретного місця роботи, яку наймають для створення гучних провокацій та скандалів. Називає себе то представницею колишніх працівників фабрики, то представником швейцарської компанії «Дельта Кепітал», а той просто ховається та тікає від журналістів. Мер Житомира Сергій Сухомлин чітко окреслив свою позицію та позицію обласної адміністрації.
Наша позиция, чтобы все-таки фабрику запускало предприятие ЖЛ, потому что оно имеет дистрибьюторскую сеть, оно имеет рецептуры, оно имеет технологии, торговые марки, под которыми продается. Чтобы объемы производства, те, которые будут на этой фабрике, позволяли трудоустроить 1500 человек.
Як господарюватимуть Рогаль і Губерт?
Титушки, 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 титушки.
Тітушки, якими керував Рогаль, повністю знищили лабораторію фабрики та вкрали дороге обладнання. Ось на що вони перетворили колись стерильну лабораторію. Тітушки Рогаля і Пашинського розікрали склад готової продукції та зробили з нього туалет.
Открыли склад, мы увидели здесь вообще беспорядок страшно. Ящики валялись, вскрытые, печенье везде потоптано. Вообще здесь творилось, ну, глум просто українською мовою, щоб сказати. Беспредел. Они творили тут, что хотели. Они раскидывали, пораскидано было все вот вдоль. Ну, короче, все было куча большая, все раскидано. Еще они устроили здесь туалет. Здесь было Куча дерьма. Когда мы об этом озвучили новому директору, так называемому, он очень грубой форме ответил, почему мы не убрали, мы должны это убрать, и почему мы ему ходим и рассказываем об этом.
Новый директор это кто?
Это Рогаль.
А полное имя?
Я не знаю.
Не знаете.
Я с ним не знакома.
Рогаль. Спасибо.
Невже це можна назвати господарським підходом? Невже ці люди справді хочуть керувати кондитерською фабрикою? Чи зможуть ватажки бандитів і тітушок організувати виробництво та забезпечити роботою 1500 житомирян? Чи, можливо, мета полягає в тому, аби вивести обладнання, а землю продати під забудову?
А чого ви прийшли? Чого ви йдете? Чого ви йдете? Нас задушити? Ну дайте відповідь. Тихо! Чого ви йдете? Душить нас? Ну чого? Чого?